Ви не уявляєте, що тільки що зі мною відбулося. У мене досить трусяться ручки. Їхала я собі спокійно по Подолу, і е, якась людина на Шкоді Октавії їхав посередині дорозі, не в правому, не в лівому ряду. Я вирішила його об'їхати. Об'їхала, їду собі далі, він починає мене переслідувати, намагається підбити з різних сторін. Я потрапляю в затор, він вискакує з своєї машини, починає адськи кричати. Я не відкриваю двері, не відкриваю вікно, мені було дуже страшно, настільки, що я навіть не здогадалась взяти телефон і записати те, як він ричав. Коли потім він став перед моєю машиною, щоб я не могла проїхати. А потім, коли організувався великий затор, люди не могли їхати, всі почали сигналити. Я зрозуміла, що багато є людей. Я відкрила вікно, він почав кричати, що з мого з-під колеса моєї машини вистрибнув камінчик. Вистрибнув камінчик, і якоби саме я винна в тому, що в нього є царапінка одна маленька на його Шкоді Октавії. Я вийшла з машини, подивилася на це, сіла в машину і почала їхати. Він далі почав мене переслідувати, їхав і їхав, сигналив, знімав. Я намагалась від нього втікти, тому що мені було страшно. Треба було викликати поліцію, насправді, але я запізнювалася, і мені було дуже страшно і лячно. Люди, що робиться з вами? Навіщо? Я не знала, що робити в цій ситуації. Я просто намагалась від нього втікти, і мені це вдалося, слава Богу, і він втратив мене з виду. Я повернула собі і приїхала в клініку зараз. Просто і так жах, війна, пробки, а ви таке робите. Чому ви такі неадекватні люди? Боже, навіщо ви так лякаєте інших безневинних людей? І якщо що, то це до Укравтодору, який не прибирає дорогу і там є каміння. Я в цьому не винна.
А я їхала на свої улюблені процедури. Завтра в мене важлива зйомка, я хочу бути ще гарнішою, ще стрункішою. Я зараз в Ячідомі лежу, відходжу від цієї е, події, яка зі мною відбулася. І зараз тільки до мене дійшло, чому я не взяла телефон. Тому що він так бив кулаками по машині, що я, якщо чесно, боялась, що він розіб'є скло в е, машині, і це скло попаде знову мені на лице в мого носа. І я думала, що якщо я дістану телефон і буду його знімати, то він точно розіб'є те скло. Тільки що зрозуміла, чому я так тупила. Я не то, що тупила, я просто дуже сильно боялася, якщо чесно. Ніяк не можу відійти. Жах.